Космос. Factorio. Сьогодні в програмі.
Що ти налий мені, щоб мені соромно не було.
Налий так, щоб мені соромно це. Підтримуємо українські традиції. Трішки космосу. І база. Менше слів, більше діла. Поїхали. А як виявляється, нам не треба робити спочатку наші баночки, а просто банально плавить пластинки, і воно само їх іслідує. Ти подивись на це. 10%, 12. Сейчас накопаю ще, подожди сейчас. 14. Диви, 16. Що таке? 18. Печка сама технологічна херня, яка в мене є. Як ти допомагаєш мені науку ісслідувати? Пані та панове, подивимося, що у нас тут по науці. Наче виглядає все доволі ванільно. Угу, силова броня теж. <gasps> А це що? Це людина павук? А де мій набор Тоні Старка? Нові планетки при цьому у нас відкриваються. Вулканус, Глеб. Глеб? Планета Глеба? Ти ж наче не патрон. Чого ти своя планета? Не поняв. Вулкан. Вулк. Ан. І купа інших різних цікавих наук, а на вершині цього всього рабовласництво. Всі гравці факторії не дуже сильно люблять дерева і шукають різні способи їх убивати. На цей раз представляю вам стиль. Ух, це було жорстко, а тепер займемося більш стандартними схемами. І знаєш, поки я будував свою базу, що могло піти не так? А, точно, будувати оборонку. Це, сука. Давай, малий, захищай папочку, захисти мене! Давай! Ага. Констатуємо факт.
Мы в дерьме. Мы в дерьме.
Пу-пу-пу. Ну, тут ми будемо довго, в принципі, їх розбирати, але дамаг у них поки що невеликий. А, і після того, як я це все відбудував, звісно, треба ж дипломатія, переговори. Просто вирізав всі їхні село к чертям. Що ж, після побудови плюс-мінус безпечної бази можна виходити на рівень локомотивів Укрзалізниці! І ти прикинь, моя улюблена розвилочка, яку я так довго робив, я її так любив, кругом використовував. Тепер не може тут підходить, бачиш, буквально одну клітиночку не влазить. Через що прийдеться робити її заново. Сука! А можеш побачити, що кружечок став менший, але з іншої сторони воно стало більш круглим.
Коло.
Типу, кругова тепер розвилка більш кругла.
Очко.
Треба перевірити, чи випадково не пропустив я світофорів. Тут 20 на 4. Один пропустив. О, тобі здається, це виглядає не дуже, да? Не дуже естетично, не дуже красивенько. Ні, братан. Це просто ідеально, це перфекто. Скульптура, сучасне мистецтво, розвиваємо косоокість. Чого тут тільки не розвивається? Навіть спід. Що?
Є якийсь модуль якості. Хер пойми, що він робить. Він дає якість плюс 1. Що робить якість, Бог його зна, вивчим, побачимо. Що? Виявляється, в посібнику є записи, для чого використовуються модулі якості. Тако ніч... Ага. Ага. Зрозумів. How the fuck? А от і під'їхала нова система рідин. Мій нафтопереробний завод накрився. А все банально. А звідки тут взялась вода? Її ж тут нікого не було. На жаль, система труб, яка веде від потяга до цистерн і від цистерн до нафтопереробного заводу, занадто мала. На її обстеження пішло пару секунд. Іншого рішення, крім того, що це все знести к херам і побудувати заново, я не знайшов. А саме цікаве, що такої проблеми більше ніколи не з'являлось. Що? Я будую базу. Коротше, вона вже отака от. І це стартова база, яка досі не добудована. І я так дивлюсь по науці, мені треба ще дохера дуже багато. Єдиний спосіб перевірити, скільки часу я провів, долбячись в срак. Єдиний спосіб перевірити, як давно я граю в цю гру, це 14 годин. 14 годин мучень. І що я маю? Пустий белт. Через те, що ця тема буквально не витягує. Зараз робимо останню науку, яку я можу робити не в... Так, остання наука, яку я можу робити не в космосі. Лишилося структуру малої щільності почати кліпати, бо все інше вже є. Почекаємо, поки побудують. Ай! Больно, трошки промахнувся. Відчуваю якусь нехватку червоних мікросхем, і при цьому ще помічаю, що в мене немає ніякої нафти. Схоже, нафта закінчилася, а цю проблему я вирішую тим, що кладу... Ні, так. Це ми вирішимо тим, що покладемо в карманчик найближче родовище нафти. До речі, знайомся, його звати Віктор, він буде жити з нами тут, в кущах. Мабуть, єдина жива істота, помимо мене, як бачу, він дуже дружелюбний. Ах ти, сука. Ну, трошки харкається, з ким не було. Ні, ну красота. Маленька, проте красота. Всі елементи науки, які ми можемо використовувати на цій планеті, я вже вивчив, я їх вже використовую, досліджую. І тепер, поки ми чекаємо, поки все це дослідиться, щоб я міг полетіти в космос, ідеальним варіантом бачу для себе покращити базу. Бо вона працює як двигун від Жигуля. А мені треба Мерседес або BMW, хоча дуже часто міняють. Такое собі. <gasps> Volkswagen. Das Auto. І поки я прокачував свій двіжок, я був от настільки близько до того, щоб просто забути про свою базу і щоб її снесли к херам ближайші жуки. От буквально от так от 11 хвилин тому мене просто чуть не засадили в пісюн по всі гланди. Що? Фу. Дім, ти що? Нельзя? Оскільки у нас менше 200 збагаченого урана, і при цьому штучно збагачувати ми його не зможемо, запустити ядерну енергетику у нас поки що не вийде. Оскільки її змістили трошки далі, якраз після того, як ми вийдемо в космос. Біда. З електроенергією поки можуть бути проблеми. А, власне кажучи, чого я про це казав. <coughs> Тож, мені потрібна електроенергія, я манав її робити сам, значить мені треба у когось купити. Звернемося до наших старих друзів. Гандони, ви мені дасте чи не дасте? Як і очікувалось, мовчання означає пішов ти на. Що ж, так, дивись, братан, мені треба від тебе електроенергія, я готовий платити цими тупими жестянками, а вони можуть робити все, якщо ти розумієш, за що я.
Oh my.
Ну, тож, по рукам? Спасибо. Ну що ж, в ідеалі нам потрібно знайти нові родовища ресурсів. Оскільки я співпрацюю з цим типом, йому належить Укрзалізниця, значить мені прийдеться розвивати ще її на халяву. Чи що, ви думали, я вас дійсно в рабство здам? Сексуальне рабство? Щоб ви з поліцією спілкувались дуже часто? Майора обслуговувати маєш не ти. Не переживай. Берем з собою цветмета і жопу від Ахмета. Суєм в ДТЕК, врубаємо світ. А я забув сюжет. Але суть в тому, що треба закінчити цей об'єкт. Боже, у когось румуни бігають, у мене гуцули. Чого я маю лазить по Карпатам, прокладати Укрзалізницю? Ви що, самі цього зробити не можете, чи що? При спробі виселити тамтешніх циганів виникли деякі труднощі. У-хо-хо-хо, пацани! Треба домовлятись, давайте спілкуватись. А, все, я поняв. Ух ти, живучий, падла. Як кажуть у нас на батьківщині, нараз зібрався, на два. Ну ти поняв. Не можу сказати, що я дуже довго тікав від них. Я в якийсь момент розвернувся і... Тож, для нашого розширення в космосі нам потрібно обов'язково створити космічну платформу. Без неї нікуди. Оскільки я хер його зна, що мені на даному етапі потрібно із цього двох, я вирішив зробити обидва, бо <laughs> раніше ракетка робила тільки кам, а ця штука каже, що приймає щось, якщо ми щось відправляємо, значить може щось і приймем, тож бажано, щоб воно, мабуть, стояло. Я не впевнений, але коли стоїть, це завжди добре. <laughs> У мене з'явилась можливість дати назву моїй платформі ще до того, як я її запустив, тож, що тут думать?
Перша космічна імперія.
У кожної космічної імперії має бути крута назва на її платформі. І прапорець. Достатньо було просто покласти цей стартовий пакет в ракету, як вона тут же полетіла на... Даже нічого нажимати не прийшлось. Йо-моє, вона полетіла, я ж не цей, братан. А я як? А мене? Куда стоять? Окей. Добре, що є відеоуроки для юних імператорів, як завойовувати космос. Угу.
Угу. Угу. Обережно підходьте. Цей маленький імператор займається тим, що вивчає, як захоплювати космос. Це перші його кроки в досягненні всекосмічної величі. Якщо ми все рівно будемо отримувати тільки науку, то таки наша її тащить прямо оттуда, якщо можна її одразу підключати до нашої лабораторії. Перша космічна станція вже починає виробляти нам біленьку науку, ми її вже потихеньку використовуємо, вивчаємо процес імені Каваркіса. Ну, знаєш, там центрифуги, збагачення урана, ну ти розумієш. Скажемо, що це для ядерної енергетики, і в нас не вистачає бомб. А тим часом подивись, що я вибив. Акумулятор рідкісний на 15 мегаджоулів. Круто. І оскільки у нас вже є ядерна енергетика, да? І якби мене бентежить, що мало ли, хтось захоче їх взірвати. Значить так, пацани, я сподіваюсь, ви не будете атакувати мою ядерну електростанцію. Я ясно виражаюсь чи ні? Хлопці, я намагаюсь та... Вони не розуміють слів. А це означає, що? Ну що, ну, прийдеться, як завжди, по старинке, ракета, обличчя, базука, геноцид. Опять. Да. Ось тут я так от накреслив собі приблизні території моєї фабрики, от, де я хочу закрити, перекрити кордон, щоб через Тису ніхто не перепливав. Якби ми розуміємо, що є виключно території, на яких я хочу жити, нікого не трогать, не завдавати проблем, правильно? Дякую. І тепер, оскільки у нас є потужна територія, яку ми можемо вважати нашою, у мене питання до всіх оцих червоненьких цяточок. А що ви ділаєте в моєму холодильнику? Ні, <laughs> це російський мем. Сука. А якщо коротко, сюда! Це вже по-українськи. Або от поки докліпаються оці от 700 патронів, я маю закінчити. Як лани широкополі і Дніпро і круче, розтягнулась фабрика. Кстати, на Київ чимось похоже, не здається тобі? На правому березі все відбувається, а на лівому <laughs> ніхера нема, живуть якісь непонятні жуки, чисто таргани бігають. Ну і щоб легше було освоювати нові території, нам, звісно ж, буде вигідно побудувати ще кілька ядерних реакторів. Ми ж не хочемо, щоб нам відключали світло якраз в момент, як ми записуємо відос. О, збагачуйся, Міран, збагачуйся, збагачуйся добре. Ти мені ще пригодишся, а як спитає хто?
Скажу, що це просто для лампочки. Ей, це буде сама красива плавільня, яку ти взагалі коли-небудь бачив. <gasps> Вау! Ну, красота. Ляпота! І не соромно з таким тепер ходить. Це був для металу. Такий самий робимо для міді. Easy. Таким чином, забезпечити себе мідними і металевими пластинками ми зможемо надовго. Що ж, ресурсами ми забезпечені, отже, можна почати збиратися, відвідувати нові планети. А перед цим дати джунам якийсь здоровий проект і перевірити, чи зможуть вони його таки зробити без мене. Завод червоних мікросхем. Ідея. Ага. Тепер треба якось приєднати. Задачка з зірочкою. О, ха. Якось так получилось. По-моєму, отлично виходить. А Віктор продовжує стріляти по джунам. Що ти їх так не любиш?
Ви, суки, а ти, гандони, що ти тут літаєш? Це моя територія, мій дім. Фу!
Не дуже гостеприємний дядька, насправді. <laughs> Ну нічого, ще трошки подресирую його і буде як зірочка. Як пес патрон міни шукать. О, красота. Оце те, за що я люблю Factorio. Відкинувся на спинку стільчика, дивишся, як джуни працюють, роблять за тебе твою роботу. Як справжні джуни. Що? Ні, ну, красавчики. А що ми тут? А, ну трошки туплять. Буває, але зроблять. Повернемося до наших космічних справ. Поки я тут будував, жопа встигла злітати до вулкануса і назад. Тому заправляємо її усім, чим необхідно, щоб виправити помилки. І полетіли. Мене ніхто не попереджав, що на цю платформу треба ще й брати себе, а я не тепехнусь автоматом, тому мені прийшлося злітати туди-назад, я сів сам. Подорож до станції. Жопа. І нас відправляють нас, ну, давай, давай, о. Па-пара-па-па-па-парам. Ой-йо. Полетіли. Так, що за шлях? О, така швидка анімація? Серйозно? Ну ладно, можливо. Блін, першу анімацію могли б і подовше зробити. Я зараз десь в районі. Блін, я так далеко і полетів. Ага, ну ТП якраз. Це анімація загрузки така. Так, хочу вийти в космос. Нельзя, нажимаю вийти, не можна вийти. І одразу по висадці в мене виникли деякі труднощі з місцевими мешканцями. Угу, значить тебе. Ага. Так, щось у нього ХП не убавляється. Що тоді робить? Дядька, а ти взагалі як урон отримуєш? Нормально? Ні тобі? А, <laughs> ні. <laughs> Ні, не так. Цікавий моб, йому взагалі все рівно на мене, походу. Він мене навіть не чувствує.
Чилить, мужик. О, якщо ти справді думаєш, що я з ними так спілкуюся, то ми з тобою явно не знайомі. Привіт, мене звати Дімкок, і я думаю, тепер треба нажати цю кнопочку підписатися, надрябкати якийсь коментар, а тут спілкуються дуже демократично.
Якщо ти розумієш, про що я.
Welcome to демократія, брат! Ой. <clears throat> Ніколи не пізно це повторить. Прийшов час розширення. Ха-ха-ха! Вам всім піз... Продовжимо. Що ти тут забув, дядя? А ну йди отсюда. Фу, сука. Тобі тут не місце, давай. <gasps> Ти виліз за свою територію, братан! Повезло тобі. Повезло, що урана в мене нема з собою. Ну, приблизно така манера спілкування. Отже, планета Вулканус. На ній є кальцит, вольфрам, сірчана кислота і вугілля. Більше нічого. Але при цьому всі ресурси ми отримуємо за допомогою оцього кальцита і лави. Так ж само, як в Майнкрафті. Якщо зверху ти ставиш кальцит, то тебе виходить залізо. Якщо знизу кальцит, то тебе виходить мідь. Якщо в тебе є сірка плюс вугілля, тут достатньо технологій, щоб ти зробив собі воду. Щоб отримати воду, нам потрібна сірчана кислота, яку ми будемо змішувати разом з кальцитом і робити з нього пар. А із пара, пара-па-па, якось там і виходить вода. А разом з цим і газ? Не бойся. Не спалю. Ха! Разом з цим ми відкриваємо тут деякі унікальні технології, які недоступні були для нас на нашій основній планеті. Обережно, це може повергти тебе в шок. Всього 20 і... Тут у... О! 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 Наче мавпа себе відчуваю. Тема, в якій відбувається майнкрафтовський процес, плавильня, взамін ми отримуємо каміння. Поки що я його зберігаю, проте його можна банально викидувати в це лавове озеро. На перший погляд, технологія складна для обізян. Я сказав плавильня, правильно було б сказати ливарня. Автоматизувати процес її виробництва на самому початку майже неможливо. Тож почнемо. Єдина гуманітарна допомога, яка приходить нам з нашої основної планети – збагачений уран. Тож все інше треба робити своїми руками. Easy. Почнемо з того, що нам спочатку треба запустити транспортне сполучення Троєщина-Вулканус. Легше, ніж на правий берег. А для цього нам всього лише навсього потрібно сині мікросхеми, структури малої щільності, ракетне паливо. Якщо ракетне паливо і структури малої щільності виготовляються тут занадто просто, то от синіми мікросхемками, як завжди, відбуваються деякі складнощі. Тож спочатку я захерачив зелені мікросхемки, це було easy. Червоні мікросхемки. Тут нам знадобиться дуже багато пластика, отже, нафтового газу. А єдиний варіант зробити нафтовий газ із сірчаної кислоти, яка у нас тут є доступна. Ось така простенька, незамисловата схемка. Розпілу бабла.
Красота. Перфекто. Інженер-архітектор. Мамма мія. А після цього я зрозумів, що потрібно робити якісь наші базові речі для будівництва бази. Занадто дорого їх доставлять зі столиці нашої імперії. А для цього всього поки використовується тільки кальцит і сірчана кислота. А вольфрам ми поки не можемо. Помимо нашої жопи, додому ми збираємося відправляти ще якусь науку, правильно? Тому нам потрібно дослідити великий бур. Технології вивчаються банально тим, що ми робимо якісь ресурси. Як ти бачиш, після ливарні ми маємо зробити бур, який зможе добувати нам ту саму вольфрамову руду, з якої ми зробимо вольфрамові сталеві балки, вольфрамові балки виходить, да? І відкриємо нарешті нашу технологію. А я ж не поц, тому ми це все автоматизуємо. Для них нам треба двигуни. Поставили. З них ми зробимо електричні. Ну, можна сказати, автоматизували. Хіба що цю тему прийдеться доставляти поки вручну. Наступний етап — автоматичне виготовлення ливарні. Так, що у нас по ресурсам є? Сталеві балки є, зелена мікросхема є. Та, в принципі, все є, крім... А між нами стіна, залізобетонна, ливарня, ливарня, нема тебе вдома. Піду, подрачу я знов на Артема. Що? І якщо у мене не вистачає якихось ресурсів на тій планеті, то що я роблю? Правильно, відправляю з основної. Проте, давай разом з тобою задумаємося про майбутнє. Про те, що робити, коли ти вже не зможеш піднести собі склянку до рота, і ніхто не налє 100 грам. Сережа, що ти налив?
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Налий так, щоб мені соромно це не було. Колись цей момент настане. А отже, треба задуматись про майбутнє. Для того, щоб самому запускати ракети з вулкануса, недостатньо самого геморою. Для цього нам необхідно побудувати саму ракетну шахту, яку, в принципі, можемо доставити із нашої рідної планети, так що це не проблема. А сині мікросхеми структурою малої щільності, ми пам'ятаємо, вони робляться просто. І ракетне паливо. А це щось припікає в одному місці. Тож, по порядку, поки ми чекаємо, що нас долетить наш груз, хочу сказати, що вигружати всю цю тему в логістичні сундучки була помилка, і назад це не можна покласти. Тож, по старій добрій традиції, де б зігнати свою злість. Ох ти, який жирний жирабасик. Від'ївся ж собака така. Пробач, але мені потрібна територія, яку ти займаєш. Ух ти, живий! Завжди потрібно кидати дві ядерки. Третя контрольна. Ну, мало ли, може, від нього щось осталось. Як бачиш, тут щось не вистачає. Тебе. Ага, значить не нажав, да? Ну йди сюди. Металургійний дослідницький пакет. До нього потрібно лише два елемента і трошки розплавленої міді, тож робиться він доволі просто. Не бачу сенсу показувати більше, перейдемо далі. Синенькі мікросхемки.
Багато зелених, трошки менше червоних і завжди не вистачає синіх. Було б як завжди. Якби на нашій планеті уже не бушував ворожий десант. Що з цим робить, сука? Я все, що можу зробити, це те, що послати цих джунів зробити роботу замість мене, а вони, як завжди, лажають тільки так. А, значить, прийдеться поспішити. О! Як вам повезло, що я не дома! В перерві між матюками і спробами збудувати якусь оборонку з допомогою джунів, я таки намагався пошвидше збудувати наші сині мікросхемки. Це було неважко. А от чи встигну я вчасно? А то як мені рознесуть півбази. Заберись думками, Дімко, тобі треба лише зробити структуру малої щільності, ракетним паливом. І піди засадить їм по самі гла. Де мені взять купу газу? Цій теми прям конкретно не хватає, вона вся уходить на пластик. А цій теми, так, не вистачає чого сталевих балок. Сюда! Сталеві балочки. Раз, два, три. От собака така. Не вистачає тепер не балочок. І так, поки ще не так темно, прошу, що я зробив. Значить, тут уже виготовляється все, що нам необхідно. Поясню. Спочатку робимо із кальцита мазут, потім із кальцита робимо пар, із якого робимо воду, для того, щоб змішати його з мазутом, зробити з нього дизельне паливо, із якого треба зробити тверде топливо, яке потрібно для того, щоб потім змішати те ж саме дизельне паливо з твердим топливом, щоб виготовити ракетне паливо. При цьому дизельне паливо ми змішуємо з водою, яку якраз ми робимо ось тут, для того, щоб зробити пластик. Пластик необхідний для того, щоб доставити його сюди, до ливарні, яка буде робити нам структури малої щільності. Хух! Так, і, кстати, я це все добував на території нашого черв'ячка, який був не дуже задоволений тим, що я там таке щось побудував, і виселив нас доволі швидко. Сука, я з тобою ще розберусь. О-хо-хо-хо! Партія дипломатії уже скоро прибуде до нас. <laughs> А поки сюди летить жопа, треба, кстати, успіть побудувати ракетну шахту, бо вона будується не дуже просто. Да. Уран вже дома. М? Був радий мати з тобою справу. Пока! Ох, красота. Поганий знак, жопу в руки і погнали додому. А тепер і ваша черга. До речі, поки летів назад, я дізнався, що буде з тобою, якщо ти не відстрелюватимешся від астероїдів. Якісь не дуже сильно дружелюбні ребята. Добре, що в мене хоч були запасні турельки. Тим не менш, додому я дібрався. То що, по старій добрій традиції? Дуже цікаво, що перед тим, як зібрати, я передивився відео, яке я записував, і я пустих спотів не залишав. Невже їх хтось розібрав? А ти тут що робиш?